Пауза у чотири роки. Чому не відбуваються обміни політв'язнів Кремля? Катери і кораблі Еф Ес Бе. Як окупанти посилили патрулювання Керченського мосту. Перепрофілювання на дев'ятий рік окупації. Навіщо офіс Меджлісу у Сімферополі передали музичній школі? Росіяни посилюють патрулювання навколо Керченського мосту. Наразі його охороняють шість катерів та п'ять кораблів Еф Ес Бе. Про це повідомив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Крім того, окупанти продовжують будувати нові бонові загородження навколо переправи, зокрема із барж. За словами Плетенчука, таким чином росіяни намагаються убезпечити так званий Кримський міст від можливих нових ударів. Найпотужнішу систему захисту облаштовують із південного напрямку.
Спостерігаємо е, велике групування прикордонників е, навколо так званого Керченського мосту в Керченській протоці, де вони намагаються захищати цю незаконну споруду. Шість катерів, п'ять кораблів Еф Ес Бе так званої Російської Федерації. Здебільшого вони знаходяться у південь, південніше мосту, якась частина на північ від мосту, і в такий спосіб вони зараз виконують завдання з охорони і оборони цього об'єкту.
Це кадри повернення політв'язнів сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відтоді нових обмінів не було. Андрій Захтей вийшов на свободу у лютому цього року. Він повністю відбув присуджений російським судом термін шість з половиною років у колонії, так і не дочекавшись свого обміну. Через проблеми з документами до України зміг повернутися лише у червні. Зараз відновлює здоров'я після в'язниці.
Вже майже три місяці. Ну як, ну лікування, тільки зараз закінчив зубам. От, щоб ви розуміли, от тільки зараз, буквально вчора тільки поставили протези, ще навіть не привик, не можу говорити.
За словами представника омбудсмена з прав жителів Криму Ельвіна Кадирова, наразі щонайменше тридцять українських політв'язнів потребують негайної медичної допомоги.
Це дуже хворі люди, які зараз мають е, такі недуги, які, не дай Боже, можуть сказатись так, що це може привести і до е, того, що вони не доживуть, арешти, залякування, катування. Е, то це продовжується, і це життя людей, це життя політв'язнів, це життя їх родин. Тому це перше питання – повернути їх.
Ельвін Кадиров каже, що звернення до Офісу російського омбудсмена щодо обмінів політбранців надсилають постійно, та там їх ігнорують. Цивільних зрідка міняють в рамках повернення військовополонених, каже голова об'єднання родичів політв'язнів Кремля Ігор Котелянець. Так, дев'яносто відсотків звільнених з російського полону за час повномасштабного вторгнення – це саме військовополонені. Котелянець вважає, що зрушити ситуацію може допомогти санкційний тиск на Росію.
Почати системно запроваджувати пакети санкцій саме за порушення прав людини, саме за незаконні ув'язнення цивільних громадян на тимчасово окупованих територіях. Росія досі ніяк не відчула ніякої жодної реакції за незаконні переслідування, ув'язнення цивільних на тимчасово окупованих територіях.
Із ста вісімдесяти чотирьох політв'язнів понад половина – кримські татари, кажуть в представництві президента в Автономній Республіці Крим. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв наголошує, що окупанти блокують обмінні списки, де присутні представники корінного народу Криму. Так вони намагаються уникнути спротиву населення на півострові.
Наши люди, арестованные там, они не какие-то не террористы, просто их за убеждения сажают. Для нас очень важно, в первую чергу, освободить э, первого заместителя председателя Меджлиса Наримана Джелялова и его там товарищей, которые совершенно необоснованно обвинили в попытке терроризма. Э, они на особом учете у оккупантов, они подвергаются больше всего издевательствам и пыткам. Но мы все-таки сподіваємося на те, что в ближайшее время произойдет какой-то обмен.
За інформацією Мустафи Джемілєва, близько сто тридцять політв'язнів зараз перебувають на території Криму. Ще понад півсотні відбувають вироки окупантів в Росії. Анастасія Діденко, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.
Офіс Меджлісу кримськотатарського народу передали музичній школі. Про це повідомив окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Йдеться про історичну будівлю в центрі Сімферополя. Росіяни вигнали звідти Меджліс ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого, а у квітні дві тисячі шістнадцятого року оголосили представницький орган кримських татар екстремістською організацією. На передачу офісу музичній школі відреагував голова Меджлісу Рефат Чубаров.
Тепер вони не знають, що робити з цим будинком. Е- і передали, наскільки ми можемо судити, тимчасове використовування музикальній школі номер два міста Сімферополя. До того, десь півроку тому я бачив сюжети по місцевих пропагандистських каналах, як там хазяйнують бомжі. Коли ми повернемося, кожний, хто захопив або зайшов на чужу власність, чужий дім, на чужу землю, він буде викинутий з неї.
Діти, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, практично відірвані від українського освітнього процесу. Про це повідомив освітній омбудсмен України Сергій Горбачов. Як приклад, він навів статистику звернень щодо онлайн-навчання дітьми з окупованих територій.
За минулий рік ми отримали майже сімсот звернень з тимчасово окупованих територій. Це здебільшого літо, початок осені. А цього року п'ять. Причина – рашисти взяли під контроль всю комунікацію. Там реально небезпечно виходити в інтернет, зв'язуватися з Україною. Треба обла-, треба мати дуже просунуті навички користування ві пі ен, приховування свого включення для того, щоб більш-менш почуватися в безпеці.